Всім привіт, друзі! І сьогодні я знімаю відео, як злий Бліппі дає мені указання. Ось він мені даже відосик, але не злий Бліппі, а добрий Бліппі. Так, давайте будемо слухати. Ось саме перше відео.
Добрий Бліппі, я вирішив дати тобі завдання. Коротше, дивись, я тобі дам 4 завдання, і ти маєш їх виконати. А якщо не виконаєш, то в тебе вселиться Бліппі Екзі. Так, дивись, перше завдання — танець.
Ага.
Ти маєш його повторити. Оп, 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 ам, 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 оп, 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 ам, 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 оп, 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 ам, ам.
Я поняв, це лучше не покажуть. Дурний них танець, ну ладно, попробуй, тільки головне без цієї музики. Ладно, як він там робить оп-оп-оп, ам-ам-ам, оп-оп-оп, ам-ам-ам, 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 ам-ам-ам. Зроблено.
Буде третє. Молодець, що справився з першим завданням. Тепер я тобі даю друге завдання. Ти маєш намалювати моє обличчя.
Так, ну все щось типу такого має вийти. Зараз попробую. Якщо намалюю негарно, Бліппі, вибач. Я тобі говорю, я не художник. Так. Угу, ніс. Очі. Не пропадає. Брова. Угу. Так, губи. Угу. І шапочка. Так, дивимося наступне відео.
Молодець, справився з першим завданням. Тепер я молодець, справився із другим завданням.
Що?
Зараз буде третє завдання. Десь. Ти маєш Підібрати. Ну, дивись, ти маєш намалювати мою шапочку. Ну, не просто шапочку, а як може бути просто так.
Наверно, лівою рукою.
Не просто шапочку, а шапочку з шапочку лівою рукою.
Як я і думав. Ладно, так. Ліво в мене виходить ось ця. Блін, як її намалювати? Ладно, намалюю отак. Кружок. Так, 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 так. І так. І четверте завдання.
Ти виконав всі моїх чотири завдання, тепер ти свободний. Не буду тебе задержувати.
А, це не те.
Молодець, справився із третім завданням, самим важким. І зараз буде четверте, саме-саме важке. Дивись, ти маєш випити літр. Ні, тут скільки? Да, ти маєш випити всю воду, яку
Літр води. Ладно, була не була. Все. Бліпі. Я все так. Дивимося останнє відео.
ти виконав всі моїх чотири завдання, тепер ти свободний. Не буду
Ну, нарешті.
чотири завдання, тепер ти свободний. Не буду тебе задержувати. І, друзі, я сподіваюся, вам подобалося це відео. Всім пока-пока.
Чули, що Бліппі каже? Давайте зробимо те, що він попросив. Підпишемось і поставимо лайк під це відео. Всім пока-пока.